Дети и природа – это прекрасно. И э, на наших глазах мы фактически пре- преобразовываем то, что, ну, то, что мы должны делать, то, что каждый, наверное, из нас э, должен делать.
А кожен з нас повинен дбати про навколишнє середовище. Тому, аби вже змалечку виховувати любов до природи, ініціатори екологічної акції принесли до дитячого садочка саджанці. А маленькі буковинці, взявши до рук лопати та відеречка, разом з дорослими висаджували дерева на території закладу.
Бере, так, тримає деревце, а ви закидайте помаленьку. Да?
Рівненько тримай.
Рівненько тримайте, всі закидають.
Спочатку.
Ми сажаємо дерева, щоб очищувати повітря. Ми сажаємо дерева, щоб було красиво в садочку. Я, я сам це зробив, щоб було все очищало повітря.
Саджанці молодих дерев надали буковинські лісники. Вони спільно з дітками також озеленювали місто.
На сьогоднішній день це буде в трьох навчальних закладах. Висаджено всього шістдесят дерев берези, шістдесят дерев дуба, дуба червоного і двадцять сосни звичайної.
До заходу долучилися й буковинські артисти. Василь Данилюк, який в акції участь бере не вперше, каже, обрав цей дитячий садок, оскільки тут виховувалися його діти.
Це була моя ініціатива, щоб саме тут провести сьогоднішню акцію. Ну, бачите, прекрасна акція. Ми займаємося багатьма благодійними вже справами на рівні України. І сьогодні ми в Чернівцях теж робимо добру справу.
Така акція нині триває по всій Україні. Проходить вона у рамках програми екосоцпроекту «Озеленення планети та чисте довкілля» для підтримки міжнародного турніру з настільного тенісу серед людей з обмеженими можливостями, який присвячено Міжнародному дню інвалідів та Герою України В'ячеславу Чорноволу. Нині, аби підтримати соціально незахищені верстви населення, ініціатори акції вирішили посадити дерева з найменшими буковинцями.
Серце кров'ю обливається позитивно, дивлячись на цих діток, які активно проводять цю роботу і цікавляться, і провод... і зробили максимум того, щоб ця акція відбулася в даному дитячому садочку.
Далі Чернівці передають естафету Луцьку, адже саме туди планують поїхати ініціатори акції. Марина Чорней, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.